Які розповсюджені помилки є під час подання заяви про стягнення аліментів? Перше, це нерозуміння, в якому випадку яка заява краще для вас. Тому що у нас є, по суті, два судових шляхи отримання рішення про стягнення аліментів. Це подання на видачу судового наказу і це саме позовне провадження. І потрібно зазначити, що якщо у вас є одна спільна дитина, на яку будуть стягуватися аліменти, і у боржника доходи не перевищують 120 тисяч гривень на місяць, то дійсно краще буде подання на судовий наказ. Звісно, там є певні коректування в зв'язку з віком дитини. Але якщо, наприклад, у вас є двоє спільних дітей, і ви фактично хочете претендувати на 50% від доходу, ну, наприклад, є додаткові там проблеми зі здоров'ям у дитини або у дітей, або інші важливі обставини, то фактично це виключно є позовним провадженням, тому що в позовному провадженні ви не будете обмежені тими нормами, які діють на судовий наказ. І це буде хоча і складніше, і довше, але ви фактично будете отримувати більше. З тим чи іншим шляхом я можу вам допомогти зробити так, щоб ваші права збережені були намного більше. Знайте і захищайте їх.